Скажіть щось на Хмельницькому.
Ого, йдемо на базар.
За що любите своє місто?
Хмельницький дуже комфортний. Він справді один із самих спокійних місць, в якому можна реально вечором прийти розслабитись, послухати вуличну музику.
Як вам люди в Хмельницькому?
Дуже приємні. Вони всі такі, знаєш, спокійні, розмірені. Немає ніякої суєти. Ми як естонці, ми нікуди не спішимо.
Куди з дівчиною піти на побачення в Хмельницькому?
У нас є Потоцьке, у нас є Royal Palace, у нас є Голлівуд. Якщо ви не любите ресторанчики, вам треба смотатись кудись подальше на природу. Прийти послухати піаніста в центрі міста, чому би і ні?
Куди піти не місцевому Хмельницькому, щоб закохатися в це місто?
Набережна. 100-метрівка, навіть та сама, звичайно, просто пройтись по Проскурівській, це доволі цікаво.
Куди піти у Хмельницькому, щоб зіпсувати собі репутацію?
Білий налив. <laughs> По-любому, навіть не обговорюється.
Ви давно граєте?
Цей інструмент я потратив близько 11 років.
Ми можемо зараз на фінал заграти?
Звісно.
Давайте.
Якісь будуть особисті побажання?
Ні, чисто ваш коньок.